Привітуліки, привітуліки. Новий день. 25 листопада, п'ятниця. У нас ситуація без змін. Світла немає вже 41 годину. Інтернет з'явився на Київстарі о 3:10 ночі. Зв'язку немає. Дозвонитися так нікуди і не можу. Не знаю, що там коїться у батьків. Вчора цілий час, поки був інтернет, намагалася дозвонитися, нічого в мене не вийшло. І сьогодні набираю, не з'єднує. Козочок Вова вже попорав, козочки снідають, Чарлик теж. Зараз Вова годує кабанчиків. Так що ситуація поки що без змін. Не знаю, чи надовго вистачить інтернету, але сьогодні вже триваліше. Учора інтернет був вдень, але протримався він одну годину. І через годину знову пропав. Сьогодні він вже є 4 години. Намагаюся загрузити вчорашнє відео на мобільному інтернеті. Це, звісно, триває довго. Якби був Wi-Fi, вони набагато швидше загружаються. Але якось так, дякувати Богу, що хоч такий дали. В телеграм-каналі все більше читаю, що навкруги нас населені пункти вже зі світлом, але нас чомусь це обходить поки що стороною. Дякувати Богові, є газ, є можливість підсмажити те саме яйце, нагріти води, перемити в тазиках посуд. Якби не було ще й газу, то тоді було б зовсім печалька. Але, ще раз повторюся, дякувати Богові, газ хоч є.
Нічого, сподіваємось на краще. Ми сильні, ми все зможемо, ми витримаємо. Головне, щоб витримала моя морозильна камера. Сьогодні ще не перевіряла маленьку камеру, та, що на холодильнику зверху, велику Атлант і не думаю відчиняти. Я її ще ні разу за цей час не відчиняла. Перевіряю стан харчів в маленькій. Ввечері було ще все добре, сьогодні не перевіряла. Вова вже попорав і кабанчиків. Зараз наносить води в хату мені. І продовжуємо сподіватися, продовжуємо чекати, що все буде добре, все буде Україна.